Всім привіт! Гарного всім сонячного дня. Ми приїхали по справам. Як ви можете зрозуміти по машинам, то по машинним справам. Дивіться, який прикольний тут ми побачили, як знаєте, в готелях возять на таких штучках.
Ми будемо дивитися, як хлопці грають. Там професіональні футболісти.
Потім ми з тобою туди підемо.
Ну, ми близенько можемо вийти, але я не впевнений, що нас пустять на поле. Але біля поля там поруч можна постояти.
Я думаю, і що, що стоять можна і
Доброго дня.
що?
Доброго дня.
Сьогодні дуже сонячний день.
Твою звати машину Мікроб, а його звати машину Комнічка.
Да? А твою ляльку як звати?
Ще не пам'ятаю, її звати Барбі.
Барбі? Просто Барбі?
Так, Кумнічка Барбі.
Ось дивіться, волосся.
Кумнічка Барбі.
Рожеве, а від тепла?
Кумнічка Барбі.
Клубничка.
Представляєте?
А від тепла стає біле.
Та це кумнічка Барбі. Тому що знаєте, що в неї ж волоси рожеві, коли холодно.
Так.
Та вона кумнічка.
Іди туди на сонечко стань.
Та вона кумнічка. Так.
А ну ще раз заспівай, як ти вмієш?
Ну, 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 ставай, ну, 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 ставай, ставай. Мам, говори.
А. А, я говорю, такі в нас пригоди вихідного дня.
Ще.
Кого ми будемо ховатися?
Від дочки.
Від дочки.
Ой, давай ми п'ять поіграємо.
Хованки.
Папа, я хочу хованки поіграти.
Давай, ховайся, я рахую до 10.
Я теж.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Я йду шукати. Хто не заховався, я не винувата. І ти теж не винувата.
Теж. Угу.
<laughs>
Давай її искать.
Давай її шукати. Де?
Давай сюди.
Давай. Давай, я тобі допоможу, дорогая. Оп. Опа! Ось ти тут!
Тепер ви ховаєтесь.
Давай.
1, 2, 3, 4,
Ховаємося. 5, 6, 7, 8, 9,
6, 7, 8, 9, 10.
Іди шукати.
Я їх знаю, де ми. Мама.
Не знайшла? О, да, ми тут! Правильно!
Тепер ми їх досі читаємо.
<laughs> Хорошо.
Один.
Мілаш, повернись. Їдемо зараз в гості гуляти в парк і вирішили перекусити, да? Що ти їси? Що це?
Тост із сосискою, і з кетчупом.
Тост із сосіскою і з кетчупом. Це хот-дог називається. Да? Смачний?
У папи теж.
Не клади його на стол.
Просто він сам упав.
Добре. У папи теж?
Дивитесь, корівою з сосискою.
Я його не буду показувати.
Дивитесь на Наталі.
Я вже доїдаю, мені прийшло.
Наталі. Наталі.
Замовлення готове.
Вже вечір, ми ще досі не вдома, і тут у нас хто тут? Їжачок! Колючий, доця. Ти сползи. Мілаш, Мілаш, Мілана, іди сюди. Клас? Класний? Нравиться? <laughs> Оце їжачок.
Може, там ще мама їжачок є на
Так це і є мама.
Це і є мама Мілана.
полянці.
Це і є мама, він зараз буде бігти.
Ні.
Клас.
Ні, не буду.
У нас добрий ранок. Міланка готує млинці. Да, доцечка? Умнічка моя.
Відео дивись.
Угу.
Ще скажи коментарі.
Пропускаємо сьогодні садочок. <laughs> Їдемо на маршрутки. Да, доць? Ще потім на метро.
Подивися там.
А тут люк. Да?
Це викривати на це і все, щоб було, ну так, сидити і там дихати воздухом.
Вітер. Добре. Мілана і метро, картина. Ми близько. Ми вже зробили пересадку. Нам потрібно було їхати з Академмістечка і аж на Печерськ. Ми зробили пересадку з Золотих Ворот, з Театральної на Золоті Ворота.
Ви нас не чуєте, я думаю. Ви нас не чуєте.
Сиди, сиди.
Мам, дай мені телефон.
Сідай. Мілаша, сядь.
Сідаю.
Сядь. Ну, ноги убери. Все, сиди гарно.
Станція Палац спорту. Перехід на станцію Площа Українських Героїв. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагонами.
Ми вже приїхали до місця призначення. Мілана їсть пиріг. Виходили з метро, а там продаються такі пиріжки. Мама, я хочу їсти. Да? І купили їй пиріжок.
Ні, не їсти.
А, пиріг. Хочу пиріг. Мама, я хочу пиріг. І купили їй пиріг, то сидить їсть. Зараз. Да?
Машина.
Да. Чекаємо в машині папу. Тут дощ на вулиці. Погода просто жахлива.
Шапку можна даже уйди там.
Ось так. На вулиці все далі падає дощ, а ми приїхали перевзувати на літню резину мою тачечку. <laughs> Мілаш, ножки будуть мокрі, чуєш?
Мама, я хочу помити ноги у какашки.
А, ти вступила чи що?
Я вступила.
Вступила? Так ти ж в машині сиділа. Мілаш, відходь, бо зараз там дядя буде піднімати машину.
В принципі, ми сходимо.
Пошли. Можна, да, то йти?
Так.
Ми зайшли ще в KFC покушати.
Там можна вибирати.
І ми замовляємо, а Мілана вже розмальовує, чекає нас, да? Мілаш, будеш кушати, да? Картошку фрі.
А тут ти мені позже.
Ескалаторі?
Доць, де тобі більше всього сподобалось їхати в метро?
Чи в маршрутці, може?
Чи в маршрутці, чи в метро?
Чи на ескалаторі?
Метро, на эскалаторе и
В вагоні.
в вагоні.
У вагоні сподобалось?
Да і ну повсюду, ну повсюду.
І ти бабці повсюду сподобалось. Ти бабці місто, да?
Уступила бабці місце?
Уступила. Бо ти хороша, да?
Вихована.
Да, там ще
Уступає бабці місто і каже: мама, я ж хороша. Я кажу, да, ти хороша.
<laughs>
Конечно, які хороші.
Там олівці. Ми вже приїхали додому, поробили всі справи. Вам всім бажаємо гарного дня. Це Мілана біжить розіграти папу, закрити двері і не відкривати йому в під'їзд. До речі, у нас тут вже магнолія майже розцвіла. Дуже гарно буде скоро. Це вона побігла першою бути.
Мам,
Що?
ми самі перші.
Ми перші? Клас.
Фух. Сподобалось під дощ гуляти? Клас.
Да, ми бігли і перші додому.
Прикольно.
Я ж устала.
Да?
Даже мої ножки болять, коли я бігала.
Куртку тільки ось вчора постирали, вже сьогодні вже знов треба стирати. Світлі речі для 4 років це дуже складно. Да, доця?
Ага.
Я уявляю, якби вона ще була білого кольору, а не блакитного. Ну, дивіться. От. Ну, нічого. Все постирається. Міла, зараз двері закриються. Пішли. А вечір у нас проходить за розмальовками, потім ось такими задачками. І на ліжечку, бо мама відпочиває, а дитина працює. Всім пока!